Так, чуваки, буду я продавати все-таки свій газовий монтажний пістолет виробника toua, модель gsn50. Ось так він у нас виглядає. В комплекті йде разом з кейсом. Кейс, бачите, такий плотненький. Він у нас уже десь приблизно 2 роки, йому немає абсолютно нічого, тобто кейс надійний. Так само, в принципі, як і пістолет. За весь час він зробив, певно, я не знаю, може тисяч 20-30 пострілів, може і більше. І був один раз в чистці. Він працює просто як бронепоїзд, просто як танк. Значить, в комплекті є два акумулятора, вони йдуть, здається, не пам'ятаю на скільки ампер, на 1,5 ампера, 7,2 вольти. Вистачає акумуляторів на дуже довго, того що вони по факту тут потрібні тільки для того, щоб дати іскру свічі. Зарядний пристрій є в комплекті, є змінне дуло, електричне і звичайне, є навіть беруші його <laughs> оригінальні, ті, які з ним йшли, ніхто ними не користувався. Є на нього всі документи і навіть дам в подарунок без проблем балон газу. Значить, але умови продажу тут не дуже прості. Кому цікавий він уже, можете скинути мені предоплату, і я буду його вам тримати. Ціна його буде в районі, я думаю, 14 тисяч гривень. Я думаю, що це нормальна ціна, новий коштує в районі 19. Значить, віддати я його зможу десь приблизно числа 25 жовтня. Так? Десь приблизно 25 жовтня ви зможете його забрати. Тобто, кому буде цікавий, можете скинути предоплату, там гривень 200-300, щоб я вам його залишив. І прийде 25 і я вам його відправлю. Чому 25-го, а не зараз? Тому що я чекаю йому заміну, а вона буде трошки пізніше. А нам він іще, друзі, знадобиться. Так що, кому цікаво, пишіть приватні повідомлення.